Диявол не любить радості. Він не любить все, що Боже. Одним з дарів Духа Святого, який ми отримали, це дух радості. Тому це важливо, щоб ми вміли тішитися всьому тому доброму, яке ми маємо. Наприклад, тут дуже багато можна за що дякувати і чому можна радіти, можемо один одному радіти. Можемо радіти красоті цій, квітам, які тут нагадують про Божу красоту, про все красиве, яке є в нашому житті. Водночас, сьогодні нашу увагу привертає Архангел Михаїл. Архангел Михаїл, і особливо я би хотів звернути нашу увагу на це друге читання з книги Откровення, яке ми чули, яке починається словами «І сталася на небі велика війна». Сталася на небі війна. Ми чуємо про війну. І ця війна, яка була на небі, вона завершилася тим, що диявол програв. Першу битву він програв. Битву, яка була на небесах, він програв. Ця битва, вона відбувається між порядком Божим і порядком, який хотів провадити диявол. Він, коли збунтувався, був найвищим ангелом, архангелом, носієм світла. Він захотів володіти. Він захотів володіти. І в моменті, коли хотів зайняти місце Бога, він сказав: «Я не буду служити». Тому до нього прив'язують ці слова «Не буду служити», «Non servo», «non servire», не буду служити. Ті, які підлягають Богові, для них природнім є служити. Він сказав: «Не буду служити». Тому, коли він потім і прийшов до Ісуса, друга спокуса була пов'язана на тому: «Поклонись мені, і я дам тобі владу, я дам тобі силу». От він спокушає, він владою спокушає, але він говорить: я тобі дам владу, я тобі дам гроші, але поклонись мені, бреши, кради, обманюй, володій над іншими. Тобто його пропозиція влади, вона постійно пов'язана з тим, щоб нарушити Божий порядок. Бунт проти Божого порядку. Нарушити Божий порядок. Оце пропозиція лукавого. Поставити себе вище Бога. Поставити себе в позицію того, який управляє і керує. Натомість, коли в нього ця позиція повстала, цей задум повстав, щоби нарушити Божий порядок, щоби зайняти Боже місце, щоби створити собі своє царство, Архангел Михаїл, знаємо його з цієї фрази «Хто як Бог?». Він якби, як тобі навіть могло поміститися в голову, щоби зайняти місце Бога? Як? Хто як Бог? Як то можна зайняти місце Бога? Це нонсенс. Як тільки нарушається порядок, який створений Богом в цьому всесвіті, починає все, що красиве, руйнуватися. Подумаймо над цим. Чому відбуваються всі проблеми і хвороби в світі? Чому відбуваються всі проблеми між нами, між людьми? Чому відбуваються війни? Апостол Яков говорить дуже просто: з вашої пожадливості. Бо ви захотіли жити по небожим законам. Ви захотіли зайняти місце Бога. В любій сфері. Хай це буде стосунки між людьми, хай це буде стосунок до природи. Ви не господарюєте, а використовуєте природу. Ось нам і тепер все мститься. Тому що ми хочемо більше, ми хочемо швидше, і ми зловживаємо природою. І із-за цього зловживання, яке людина робить, маємо і величезні проблеми у нас тут на світі. Але коренем цих проблем властиво є те: не буду служити, не буду служити Божому порядкові. Воно походить від цього ангела Люцифера, який розпочав цей бунт, і він до цього бунту підбурює, тобто захоплює все більше і більше людей. З другої сторони, маємо військо Боже во главі Архангела Михаїла, який говорить: хто як Бог? Хто як Бог? І дві риси хотів би так підкреслити, зазначити в цій позиції Архангела Михаїла. Хто як Бог? З однієї сторони, це ясність. Ясність. Диявол, він, так знаєте, мутить. Такий маніпулятор. Тут пусто, тут пусто, тут капуста, кручу, верчу, запутать хочу. От він такий маніпулятор. Брехач. Він брехач брехачів. Коли вам щось неясно, увага, там щось смердить.
Не розумієте, не розуміємо, що відбувається. Говорять батьки з дітьми і відчувають, ця ж дитина щось бреше, щось тут неясно. Або хтось приходить до мене, пропонує щось, і в мене, так знаєте, серце зжимає, і я відчуваю, ну щось тут неясно. Таке враження, що мене хочуть використати, мною хочуть зманіпулювати. Або я щось говорю, знаєте, так віщаю, комусь говорю, що він не зробив, і так, або не зробив. Я відчуваю, щось неясно, так пропихаю свою волю, своє бажання. От у нас часто це буває між людьми, там хтось хоче, щоб було так, як я хочу, бо я сказав, бо я няня у хижі, я газда, і буде так, як я кажу. І такий супротив, ну щось тут неясно. Коли є неясність, там є якась лукавість. Тому простота божественна, вона дуже ясна. Вона дуже ясна. Ми втратили цю ясність, Господь дав нам своє откровення і дав нам 10 заповідей. А ще до того дав нам самого себе в Ісусі Христі, щоб нам було на кінець то все ясно. Але пройшло 2000 років, ми ще й так не зрозуміли те, що Ісус нам сказав. Нам ще й так не ясно. Що каже, не можеш взагалі брехати, навіть чуть-чуть. Людина йде до сповіді і каже, мусила збрехати. Знайоме, так? Мусила збрехати, ну бо як тому чоловікові не брехати? Та вбив боня. Хто сказав, що ти мусила збрехати? А опція віддати життя за правду? Ісус віддав життя за правду, бо вирішив не брехати. Ми ще дотепер не розуміємо ясність, яку приніс нам Ісус Христос. Ми ще дотепер блукаємо, шукаємо. Але добра новина заключається в тому, що ані Господь, ані Його ангели не знеохочуються нашою невірністю. Ось в чому добра новина. Що Бог постійно пропонує свою ясність. Постійно пропонує свою ясність. І, властиво, це одна дуже важлива риса, яка пов'язана з позицією Архангела, з Божою позицією, з позицією Ісуса, яку Він нам приніс. Все просто і ясно. Я є правда.
Немає іншої правди. Все, що міститься в понятті правда, міститься в Ісусі. Все, що не міститься в Ісусі, це неправда. Мусилам збрехати – це неправда. Ну, бо Ісус говорить, хто бреше, той від диявола. 8 розділ Євангелія від Йоанна. Була опція не збрехати? Була, але тоді би був конфлікт. Окей, але конфлікт би був за правду. Але це треба бути дуже в близьких стосунках з Ісусом, щоб відстояти цю правду. Ну і Він до цього нас кличе, до цих близьких стосунків. Тому що друга риса, яка дуже важлива, це вірність. Ясність і вірність. Оце риси Архангела Михаїла, Божих ангелів, які встояли в цій війні, і Божих людей. Ці дві риси, вони необхідні. І, брати і сестри, і перша битва на небесах, вона відбулась. Перша битва відбулась. Місця на небі для бунтарів, для диявола, для Люцифера і його всіх чортівських наслідувателів, які пішли за ним, місця на небі не знайшлось. Що це значить, що місце на небі не знайшлось? Все, хто відкинув Бога, на небо не може затриматись на небі. І вони були скинуті на землю. В якому сенсі скинуті на землю? Ну, раз їм сказали, що вон, тому що тут є порядок божественний, і всі, хто не заховують порядок божественний, вони відпадають, у них залишилась опція земля. Земля є під владою людей. Бог дав землю нам. І Люцифер зі своїми ангелами прийшов сюди, щоб заволодіти нами. Це його ціль. Але заволодіти і водночас знищити всю божественність в нас, знищити, поработити нас. Але тому, що ми безсмертні, так як і він безсмертний, після того, коли він нас знищує і коли сам завершить цю земну свою присутність, попадають ці душі, ці люди разом з цими ангелами в пекло.
А пекло – це місце, яке самі ангели створили, такий простір, де коли вже вони ні на небі, ні на землі, а так як вони безсмертні, простір, який ми називаємо пеклом, тобто це тотальна темрява, ненависть, злість, злоба, яку ми навіть собі не можемо уявити. Ми її не можемо уявити і не потрібно її уявляти. Хоча часами вартує, щоб ми налякалися в якомусь сенсі і до Бога прилипли, щоб ми не гралися з темрявою. Часами варто налякатися для того, щоб все стало ясно і щоб наша вірність була якнайбільш наповнена конкретикою в цій вірності. Нам потрібна ця ясність, брати, тому що друга битва, яка є на землі, ми в ній знаходимось. Ми в ній знаходимось. В цій війні. Від початку народження, від зачаття кожної дитинки ми знаходимося і до останнього нашого подиху. Кожна людина тут на землі знаходиться в цій війні. На жаль чи не на жаль, але це факт. Ця війна – це частина нашого життя. Не тільки ця війна, в якій ми знаходимось, 10-й рік, але взагалі війна, яка пов'язана з бунтом проти порядку Божого, а цей бунт веде до того, щоб знищити все, що Боже. І ми є, брати і сестри, учасниками цієї війни. Хочемо цього чи не хочемо, але ми своїми рішеннями, своїми діями вибираємо сторону. Вибираємо сторону. І дуже важливо, щоб ця урочистість нам допомогла в тому, щоб в нас прийшла ясність, що ми є учасниками війни і що наша позиція, наша вірність Богові, до якого ми прилипаємо, вона не тільки пов'язана з тим, що ми отримуємо Його любов, Його благодать, але ми теж, як Архангел Михаїл, стаємо воїнами світла.
які з однієї сторони захищаємо те, що ми отримали. Чоловік жінку, жінка чоловіка, батьки дітей, діти батьків, взаємна молитва. Ми починаємо свідчити, допомагати іншим, щоб вони прилипли до Ісуса, щоб вони знайшли Його. Тобто ми вибираємо позицію, але ми не тільки вибираємо позицію, ми стаємо тими, через яких це світло починає діяти, і інших є можливість до цього світла запросити, і воно тоді, це Боже Царство, росте. Ми чуємо сьогодні в цьому читанні, що ті, які пішли за Богом, перемогли кров'ю Агнця. Кров'ю Агнця. Що значить перемогти кров'ю Агнця? От кожна свята меса, кожний хрест ми перемагаємо, прилипнувши до Ісуса, з'єднавшись з Його вірністю Отцеві, хто як Бог, хто як Отець. Аж до пролиття крові. Аж до пролиття крові. І Його кров, яка пролилась, Сина Божого, вона стала нашою силою. Нашою силою, силою правди, що заради правди життя віддається, заради стосунків з Отцем життя віддається, і що не комфорт і добробут, і мир земний приніс нам Христос, а блаженство убогих людей, вірних і переслідуваних, які є вірними Богові до остатнього свого подиху. Кров'ю Агнця ми перемогли. Скажу вам, це властиво опція не раз диявола, який каже: шукай комфорт, шукай блага, розбудовуй свої матеріальні статки більше, більше. Але для чого тобі більше? Бо хочеш панувати, володіти, забезпечити. Людина, яка довіряє Богові, вона чудесно досвідчує Його провидіння. І, властиво, прилипнувши до Ісуса і до Його перемоги, до Його крові, кров'ю Агнця перемогли і свідоцтвом про свій стосунок з Богом. Ось в чому наша перемога, брати і сестри. Прилипаємо до Ісуса, тобто з'єднуємось з Ним. Його правда визволяє наш розум, наше серце. Це часто дуже довга дорога.
Але ми постійно, коли приходимо до Ісуса, як до джерела правди і до джерела сили, яка визволяє нас від всякої темряви, ми це досвідчуємо і щораз більше стаємо вірними і сильними, не боячись навіть страждань, стаємо свідками, і тоді щораз сильнішими стаємо, як Ісус, і не боїмось страждань, коли ми свідчимо про правду, яку приніс Ісус, про мир, який приніс Ісус. Ця війна, вона закінчиться для декотрих з нас останнім земним подихом, а потім буде вибір кожного з нас, чи на небо, чи в інше місце. А для нас, землян, закінчиться, як то Господь обіцяв, його другим пришестям. До того часу, брати і сестри, ми знаходимось в часі війни, дуже жорстокої війни. Тому що наш ворог, той духовний ворог, він сильніший від нас. У нього ціль одна – вбити, вкрасти, знищити. Але він непорівнянно слабший, коли ми єднаємось з архангелами Божими і з нашим Спасителем Ісусом Христом. Я прошу Архангела Михаїла, щоб він сьогодні випросив для нас благодать ясності, щоб ми це розуміли, засвоїли і дуже глибоко досвідчували свободу в цій ясності, що ми не боїмося цієї війни, тому що в крові Агнця ми вже перемогли всяке зло. І просимо про дар вірності для нас. Амінь.